Бачите, сухенький корм вообще. Насухо. Так що гранулюємо кормик кроликам. Ану. Ага, гарячий. Так, що корм у нас замішує. О. А ну ходіть подивитись, яка тверда гранула після охолоджувача, бачите? Давайте глянемо. Дивіться, гранула взагалі-то отак провіряється, чи вона не кришиться. От, але, бачу, показують люди, що там от щавив пальцями і вона розвалюється. Вона в мене не розвалюється так взагалі, вона так ще крепше. Ну, дивіться. Пальці аж повдавлювані, я не знаю. Я от беру високу, півтора сантиметра. Як її розчавлювати? Пальці вони. Ну, вона тверда. Так що отак от. Так, поки там догранулірується останній корм, ідемте покажу вам, е, що на магнітах. Тому що у змішувач я поставив уже два магніта, бачите, прив'язав. Тобто Дивіться, ближче видно вам гарно. Скільки металу це на одному. Я не знаю, це кожних сто кілограм я його очищаю. Де воно береться, я не розумію. Це в макусі, в висівках, де воно оце? Куски металу якогось. Таке впечатлення, знаєш, що це з-под е, болгарки якоїсь. Дивіться. Ну це реально, це ж багато, гляньте. Це я постійно його скидаю. І це один магніт оцей. Гляньте. Я його сюди, бачите, приклеюю. Є он другий ще, бачите? На дві лопасті. Дивіться, на другому. Ха-ха. Що за приколи? Дивіться, скільки мусору. Це навіть не мусору, а час-, частинок металу. Бачите? І це на двох, то це ще нормально. Минулого разу там взагалі багато було, я не знаю. Я його просто скидаю, знімаю. А це прикиньте, це воно попадає в гранулу і кроликам, грубо говоря, в желудок потім, оце куски. Він же ж кролик з'їсть його, гарантія. І отак висить на двох лопастях, ближче там покажу. Один, бачите, тут, на лопасті, один там. І все, і воно собі коли крутиться, воно корм, в кормі там його ловить. А, бляха, яке воно. Як його вдержать? Він гарячий. От. Так, дивіться, бачите, вона вся захоловша, от, але може жара підростане, то просто в холодильник поставити, да і все. Дивіться, з листочком це вся філе йде в мене, я там написав, а ця, бачите, на кістці. От, оце такі, бачите, блискучі кришечки. Тобто ми пакуємо саме от. Зараз оце все, бачите, в ящичок. Ну так, дивіться, ось, бачите, ящичок якраз стає гарно дванадцять штук, значить оце чотири, бачите, на кістці, а це все філе. Ну, я вам написав, і коли вона зроблена була десятого нуль сьомого, буквально пару днів тому. Тому зараз закриваємо і відправляємо. Скину номер накладної вам.